У боксерському клубі "Бойові рукавички" відбувся черговий старт для наймолодших спортсменів. Але відмінність його в тому, що він став своєрідним іспитом з підвищеною відповідальністю для представників однієї конкретної школи. Старт отримав відповідну назву «Відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи «Майстер Січ» і був присвячений Дню захисту дітей. На ринг вийшли, можна сказати, початківці. Найстарші 2009-го, наймолодші 14-го року народження. Виходячи з часу їхніх тренувань, і завдання перед ними ставилися відповідні.
Завдання перед спортсменами ставилося простіше – прийняти участь у змаганнях, тому що це опит. Без опиту вони нікуди далі не продвинуться, ці діти.
Своєрідний екзамен у юних вихованців ДЮСШ «Майстер Січ» приймали їхні однолітки з усіх боксерських клубів та шкіл Запорізької області. Для них це також була неабияка користь. Це бойова практика, зміцнення психологічної стабільності, а для їхніх тренерів це висновки, над чим працювати далі. А для всього запорізького боксу – зростання нового покоління, яке має гідно підтримати прапор своїх попередників.
Такие мероприятия, они должны проходить систематически, можно сказать, каждый месяц. Почему? Потому что это, скажем так, начальный этап будущего настоящего боксера. Поэтому малыши, когда есть малыши, когда мы ищем малышей и привлекаем в наш вид спорта, от малышей и идет уже успех и юношей, и юниоров, и молодежки, не говоря за взрослый бокс.
А в червоному куті відпочиває боксер дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Дмитрик. 2012 року народження, боксом займається
Поэтому это, скажем так, основа каждого тренера — заниматься детьми.
півроку, тренується під руководством Андрія Яковенка.
Это то, что касается младших юношей.
Червоний кут Сергій Дмитрик, Локомотив.
Вот поэтому и есть этот турнир, который мы посвятили Дню защиты детей, как открытый чемпионат ДЮСШ «Мастер Сич» за поддержкой Департамента семьи и молодежи и спорта городского совета. Такие турниры у нас будут проходить ежемесячно для того, чтобы, скажем так, поднимать боевой дух, то, что касается младших юношей, старших юношей, юниоров, ну и, конечно, то, что касается молодежи.
Проведення старту саме такого формату – це перший досвід і для організаторів ДЮСШ «Майстер Січ» та обласного осередку Федерації боксу України. Проте експеримент не тільки вдався, а й показав своє право на життя. Тепер відкриті чемпіонати спортивних шкіл проводитимуться на постійній основі.
Тут зібралися стільки дітей, які дуже щасливі спробувати себе, відточити свій досвід, свою майстерність.
А в червоному куті відпочиває боксер
Ми дуже дякуємо ДЮСШ «Майстер Січ» за ініціативу, за те, що вони вийшли з такою ініціативою проводити такі чемпіонати.
Балабіна Руслан Ляшенко. Він 2014 року народження, боксом займається 2 роки.
Сьогодні у нас 36 пар, це багато, це немало, скажімо так. Сьогодні у нас дуже багато батьків, глядачів.
Счет боям не веде, тренує його Євгеній Парфенов.
Сьогодні у нас таке справжнє свято дитячого боксу.
Червоний кут Руслан Ляшенко.
І я бачу, наскільки серйозне відношення керівництва боксу, Федерації боксу Запорізької області наразі в вихованні І в фізичному вихованні, і в вольовому вихованні, і в духовному вихованні. І це чітко, ну, можна розмежувати, але це все видно, наскільки серйозно люди відносять до своїх ну, обов'язків і бажають, щоб наші сьогоднішні спортсмени були майбутніми і студентами, і майбутніми захисниками.
Наступним кроком у здійсненні цієї програми буде відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Змагання зберуть саме ці вікові категорії і відбудуться вже у червні.